Вітаю вас на каналі, дорогі водолії! Сьогодні пропоную вам прогноз на жовтень. Візьмемо одну карту на кожну сферу життя, відкриваємо 12 домів гороскопу і пораду на місяць. Нагадую, що я зараз формую календар прогнозів на 26 рік. Не чекайте грудня, будь ласка, кому цікаво, пишіть вже зараз. Карта місяця Королева Пентаклів. Ця карта про важливість питань, пов'язаних із роботою, грошима, домом, родиною, а також цілком може програтись як вплив жінки на важливе для вас питання. Двійка кубків у першому домі показує вас у жовтні як таку романтичну людину, яка шукає гармонії в стосунках, можливо, підтримки. А для когось цілком може відігратись як внутрішня гармонія, коли ви нарешті зможете почуватись цілком щасливою. В другому домі власних ресурсів старший аркан Колісниця. Схоже, опираючись на підтримку ще когось, ви зможете зараз значно покращити свій фінансовий стан. А також в інших питаннях зможете досягти таких стрімких успіхів завдяки тому, що зможете сконцентруватися на якійсь конкретній важливій для вас цілі. Також ця карта в другому домі може вказувати на важливу поїздку. І це або буде пов'язано з вирішенням матеріальних питань, або треба буде вкласти певну суму коштів у реалізацію цієї справи. У близькому оточенні може з'явитись цікава, харизматична людина, скоріше чоловік. Крім того, карта може вказувати на те, що для вирішення важливого питання, пов'язаного з якимись недалекими поїздками або короткими, чи зустрічами, які будуть відбуватись десь недалеко від вашого звичайного місця проживання чи місця роботи, або щось таке, що пов'язано з дорогою, з логістикою, з транспортом, ви будете потребувати участі ще якоїсь особи. А для когось із дівчат водоліїв карти можуть програтись як закоханість у такого харизматичного, впливового чоловіка. І ось, будь ласка, у п'ятому домі король Пентаклів. Це така людина, яка має гроші, має статус. І ті, хто шукає свою половинку, ви цілком можете розраховувати на зустріч з такою людиною, або ви вже знайомі були, і зараз ці відносини переростуть уже більш такі романтичні. А можливо, ви зараз можете отримати підтримку від свого коханого чи коханої, саме матеріальну, для розвитку, наприклад, власного бізнесу чи інших таких земних цілей.
В четвертому домі десятка пентаклів. Це все, що стосується подій, які відбуваються безпосередньо там, де ви живете, можливо, домашніх справ або родини. І ця карта може вказувати на отримання спадщини або такі цінні подарунки, або важливі свята, ювілеї чи весілля, наприклад. Останнє, до речі, цілком вірогідно, тому що король Пентаклів якраз такий персонаж, який вже внутрішньо готовий для створення сім'ї. Також карти можуть вказувати на те, що зараз ви можете вирішувати якісь питання, пов'язані безпосередньо із житлом, купівлі, продажу або оренди, або ви плануєте інвестувати свої кошти в якийсь серйозний проект. Можливо, мова йде про сімейний бізнес. І ще карти можуть показати, що до вас можуть, наприклад, переїхати чи будуть гостювати старші члени родини, і приїдуть вони не з пустими руками. Ще скажу кілька слів по відкритим картам. Король Пентаклів в п'ятому домі показує ще і справи, пов'язані з дітьми. І, можливо, зараз ваші діти будуть потребувати саме матеріальної підтримки, розуміння, можливо, вашої участі в придбанні житла для них. В шостому домі роботи і здоров'я, туз мечів, у вас може виникнути якась надзвичайна ідея зараз, яка буквально осінить ваш шлях в плані подальших перспектив матеріальних. Це може бути, наприклад, про те, що перестати працювати по найму і почати свій власний бізнес, або якась задача була, яку, здавалось, неможливо вирішити, і ви зараз зрозумієте ясно, як досягти цього найменшими зусиллями. А ця карта також може вказувати на те, що на роботі ви будете сконцентровані або на одному якомусь конкретному завданні, або ви будете відповідати за результат особисто. Це може програтись, наприклад, у роботі фрілансерів. Для людей старшого віку королева Пентаклів і туз мечів у шостому домі можуть показувати на припинення взагалі роботи по найму і, наприклад, вихід на пенсію. І я відкрила 12-й дім, по якому проходять лікарні, в тому числі для того, щоб зрозуміти, чи не показує туз мечів для вас якихось таких питань, які будуть потребувати хірургічного втручання, але для більшості водоліїв тут таких ризиків немає. В сьомому домі старший аркан Маг показує, що в партнерстві кожен знає свою роль, але в якихось таких важливих питаннях відповідальність треба брати особисто на себе. Особливо це може стосуватись робочих питань. І ця карта може показати на зміну у стосунках партнерських, і це може бути не тільки про кохання чи бізнесову співпрацю, але такі справжні дружні стосунки, підтримуючі. В тіньовому аспекті треба враховувати, що ця карта може вказувати на такий елемент маніпуляцій.
Схоже, жовтень стане для вас таким місяцем, коли ви зможете трошки відпочити душею, переключитися на якісь приємні моменти, скоріше за все, пов'язані з близькими людьми, їх підтримкою, як з вашого боку, так і по відношенню до вас. Важливу роль зараз може грати жінка, це може бути ваша мама, дружина, сестра чи кохана, така особа, яка займає особливе місце в вашому житті. Загалом можна сказати, що якщо з якихось причин у вас будуть складнощі із особистими фінансами, то такого суттєвого покращення ви цілком можете досягти, залучивши до цього банки, партнерів, друзів чи близьких. Я вже згадувала, що, скоріше за все, тут не останню роль зіграє жінка. Цікаво, що в особистій сфері більше такі прагматичні земні питання будуть вирішуватись, а ось у соціальну сферу ми переходимо по кубкам. В дев'ятому домі лицар чаш. Дуже вірогідно, що в цьому місяці ви поїдете кудись відпочивати чи подорожувати і отримаєте безліч приємних емоцій. Також ця карта може вказувати, що в інтернеті або десь в далекій подорожі ви можете зустріти свою долю. Тим паче з двійкою чаш у першому домі карти цілком можуть вказувати на справжнє кохання. Для студентів чи тих, хто зараз проходить якісь курси розвитку чи підвищення кваліфікації, скоріше за все, ці процеси будуть для вас не тільки корисними, але ще і приємними, таким насправді творчим процесом, від якого ви будете отримувати істинне задоволення. Десятий дім соціального статусу, п'ятірка пентаклів. Найчастіше ми тут згадуємо про питання кар'єри. Схоже, у вас таки були якісь проблеми, причому не сьогоднішні. І може бути таке відчуття, що потрібно все робити самому. Вся відповідальність на вас, нема на кого розраховувати, підтримки немає, якісь проблеми з фінансами. Насправді поруч з вами є люди, які знаходяться, можливо, в тих самих обставинах, або співчуваючи вам, або такі, які мають аналогічні проблеми. І ви можете розраховувати на підтримку. Інша справа, що ви зараз можете бути сконцентровані більше на мінусах. В особистому партнерстві, можливо, вам трішки не вистачає емоцій. Ви в пошуку гармонії, в пошуку кохання за двійкою чаш. І для вас якісь такі моменти, коли ваш партнер, наприклад, буде зайнятий бізнес-справами, і в нього буде мало часу на сім'ю, на вас. Але насправді у вас дуже сильна опора. У вас по четвертому домі десятка пентаклів. Партнерські карти гарні. Шістка мечів в 11-му домі показує, що у вас можуть бути якісь зміни непередбачувані у дружньому колі. Можливо, хтось із друзів поїде, або виникне якась конфліктна ситуація, або навіть карти можуть програтися так, що зменшиться кількість підписників на каналі. Не втомлююсь нагадувати, що не потрібно все сприймати буквально. Можуть програватися в загальних викладках окремі аспекти, може дуже відгукуватись весь розклад.
Порада на цей місяць. Другий старший аркан — Верховна Жриця. Зараз не варто надто поспішати, тому що у вас може бути недостатньо знань або є прихована інформація, тому не поспішайте з рішеннями, особливо в фінансових питаннях. Там щось є не до кінця ще зрозуміло. Незважаючи на те, що колісниця вважається такою позитивною картою прориву, потрібно розуміти, що сімка – це про невизначеність частенько. І також зверніть увагу на те, що вам може допомогти в цьому місяці консультація людини, що працює з особливими знаннями. Ну ось і все на сьогодні, дорогі друзі. Бажаю вам щасливого місяця і до зустрічі!